З якими проблемами можуть зіткнутися поранені в закладах охорони здоров'я? Це недостатнє медичне забезпечення, відсутність системної реабілітації та прогалини в інформуванні пораненого про його стан і подальші кроки. Чимало проблем виникає через відсутність діалогу. Найбільш ефективним інструментом є комунікація пораненого або його рідних з медичним персоналом та персональним лікарем. Проте, на жаль, іноді трапляються випадки, коли інформацію дійсно доводиться збирати по крупицях. Також трапляються випадки, коли лікарня забезпечена всім необхідним, проте від військового вимагають купити ліки або ортопедичну техніку. В таких випадках справді дієвим інструментом є скарги на гарячі лінії МОЗ та НСЗУ. Телефони гарячих ліній ми продублюємо нижче.